Друзі, з приводу Притули та Стерненка і оцього фігуранта Олешка, здається, його. Я, мені вони всі не подобаються, але
Погрози своєму життю, погрози вбивством від Сергія Притули, його фонду, його співробітників, а також Лачина та Сергія Стерненка. І все через моє відео, пост в Твіттері про те, де я запитую: Сергій Стерненко, а де звіти по
це про те, що і ми з вами говоримо, що в принципі е, людині погрожують, е, бо він захотів отримати звіти. Ми теж говоримо про те, друзі, дивіться, хто б не займався е, збором грошей з українців, обов'язково має звітувати. Обов'язково будь-яка організація. Тому і Стерненко в тому числі, і Порошенко, і всі інші. Тому нічого страшного тут немає. І хай звітують. Ми теж за те. Дякую.